Щорічно в кінці листопада люди в багатьох країнах світу на одну добу відмовляються від будь-яких покупок. Тож ми вирішили запитати у лозівчан, чи можливо хоча б одну добу прожити нічого не купуючи.
Одну добу нічого не купуєш. Якщо запаси є, можна. Якщо щоб не піти в магазин, звичайно.
Нельзя. Тому що хліб треба покупати кожен день, тому що мужики два, і треба їм треба їсти. Жінка прожила, а мужчини ні.
Не только добу, а й полгода можна прожити.
День відмови від покупок в Північній Америці відзначають у першу п'ятницю після Американського дня подяки, а в Європі на наступний день, в суботу, тобто в традиційний час початку різдвяних розпродажів по всьому світу. Ідея цього свята акції зародилася в Америці в 1992 році. З ініціативою відмовитися від покупок виступив канадський журналіст естонського походження Калле Ласен. На його думку, причину фінансової кризи потрібно шукати не в ліквідності або нерегульованих ринках, а в культурі надлишкового та бездумного споживання.
Як нема потреби, можна не йти нікуди. Як зарані, скажімо, купив і все.
Можно. Ну, если, например, что-то есть в доме покушать, то и можно и выжить, и не ходить никуда там.
Одну добу можна. Ну, коли ходиш, все скупив. Добу можна прожити. Без води ні, а без покупок – да.
Саме в цей день громадські активісти закликають максимально тверезо ставитися до своїх покупок і протестують проти суспільства споживання. У 2001 році цей день набув всесвітнього масштабу. День відмови від покупок, крім Мексики, Канади і США, пройшов ще в 55 країнах.
Ні. Чё, можно. Можно и у тебя ж там ты купил сперва, а потом там может что-то приготовить. Не обязательно идти снова в магазин. Может, там еще что-то осталось.
Чи можна прожити добу, зовсім нічого не купуючи?
Ну, если заранее купишь, то да.
А взагалі, власний день без покупок було б корисно влаштувати, якщо не раз на тиждень, то хоча б щомісяця, надавши йому статусу сімейного свята. Було б корисно аналізувати, на що витрачені гроші, чи виправдані покупки, чи була можливість заощадити або взагалі уникнути зайвих витрат. А взагалі психологи пропонують: купуйте все необхідне великими партіями і по можливості відправляйте у цей похід своїх чоловіків. Вже вони то точно встоять перед двома парами панчох за ціною однієї і розпродажем зеленого горошку, термін придатності якого ось-ось закінчиться.